Чи зібрались їхати копати навмання. Звісно, ідея ця мені не дуже нравиться, але щас, щас щось попробуємо. Трохи відстає. Санечка, знімаєш? Ти не хочеш перший?
А?
Перший не хочеш?
Я не знаю, коли.
Та як це ти не знаєш, куди їхати?
Та я не
Як скользко. Полянка непогана, можна було пройти. Зараз доїдемо до одного місця, ось тут зараз впремся. Походимо трошки. Правда, я чобіт не брав, в кросовках. Так, щось я вже тут не знаю куди. Ну, оце десь тут уже доїхали. Тут, звісно, таких як ми, мабуть, пройшло гора, але. Але мені нравиться це місце. Я думаю, тут треба походити.
Давай.
Це таке діло. Оба, оба. Ноги трохи змерзли. Таке тут непогане місце. Бобрик ось наготив. Ніфіга не знайшли. Таке метал, шарики. Приїхали в таке місцину. Ножика хтось по гриби ходив, я знайшов. Там якісь гільзи. Коротше, нічого такого особого. Ну, будемо шукати. Ось таке тільки що щось тут копав, копав, махав, махав. Багато там особо не цього. Я по металу чорному. Ось такий гачечок буксировочний. Ціленький. Надо брать. Я в основному по металу. Сейчас я трошки почищу. Лопата, конечно, у мене фіскарська, все як положено. Как умею, так і хожу. А таке.
Така цяцька. Ну, хоть что-нибудь приятно все равно. Таке. Я не профан, просто любитель. Інтересненько так походить. Ну, таке даже буває. Кошечки в коріння. Ось. І хтось загнув. Знайшов отут таке печище. Отаке ще десь старий огородик чийсь був загорожений. Груша стара, ще одна. Ну, вже тут, звісно, все перекопане, хтось перекопав. Місце цікаве. Ось пасточка стоїть на бджіл. Ловушечка ось. Льоток, звісно, там дебелий. Хтось такого льотка зробив. Така інтересна поляна, але вона вся перекопана, вже хожу тут, там, сям, всюди перекопане, але дуже цікаво тут. Ось гляньте, яка, яка груша мохом обросша. Прикольно, вообще. Інтересне місце. Всюди покопане. А там десь теж пасточка стояла, ось дивлюся, і драбина є. І маслом обмазане, хтось займається бджолою, теж якийсь місцевий. Так само багничка прив'язана, все як положено, драбина стоїть. Теж так мохом поросло. Цікаве місце. Ходив, ходив, тут одні цвяхи, колюча проволока. Так, більш нічого такого не, не знайшов. Я ще в цих місцях не був. Це таке інтересненько, звісно. Ось таке. Ну, на глибоченько було чого. Наче нічого нема. Коротше, ніфіга тут немає. Таке не особо немає нічого. Просто абсолютно воно тут перекопане. Один шмурдяк. І що саме цікаво, ось ішов, побачив обмазане дерево. А там зверху борть. Чиясь, не знаю чия. Щас покажу. Ось. Відійду. Ось така, така борть цікава. Не знаю, може ще десь є. Якщо уважно походить, подивитися. Може там є, я вже туди не піду, вже десь наступним разом. Ну ось борть. Зараз покажу зблизька, що вона як. Хтось стоячка почепив. Довж тоненька, маленька, не знаю, як він там її дивиться. А, там знизу бляха. На фоні неба може бути не видно. Її забиває вона якось так. Стоїть боком. Наче не, не дірява, дубова.
Ех, не видно. Таке. Скобами прибита, ну височенько. Тоже десь мурашки лізли, вже тут помазав, перемазав. Таке. Щоб так ніхера не було. Було якесь одне печище і те перекопане. Немає нічого в цих лісах вообще. Та ще в одному місці потупим. То і все. І отаке. У нас тут немає ні черняхівських культур, нічого такого не було, немає абсолютно нічого. Якісь динари колись хтось там знаходив, я то такого не знаходив. А взагалі метал шукаю. Такий віковий дуб. Такі дві дірки, там таке дупло. Дупляночка. Не влазить, не видно. Літучі мишки проживають. А отам, зараз покажу, золотий матеріал для вуликів. Ну це, конечно, в, в, в мечтах лопата, блін. Де це вона? Це не ця, вон вона. Тільки що від неї йшов. Ось яка сосна. Кручена. Це сосна. Кажуть, вітрова. Ну вона, блін, десь на вісімдесят, може і на дев'яносто. О, то довбешка. Ось яка красота. Та ти що? Оце це було б на вулика, звісно, бомба. Знизу до верху кручена. Колись погоріла. О, така. Оце да. Там і гілки кремезні, йо-моє.
Бомба. По монетах вообще нема про що говорити. Немає вообще нічого. Такий мостик тут. Така маленька. Воно тут розливається то дуже сильно цього року. Майже не біжить вода, щось там трошки. Коротше, що, що я знайшов? <laughs> Гачок, зубило, якісь там бляшки металки і ножика. Коротше, це за, за минут пару. Більше ніфіга не знайшов. Ну, копаю по чорному металу, хочу знайти щось таке. Я взагалі націлений на сокиру. Хочу знайти стару сокиру, її трошки щось там почистить, восстановити отаке. Я знаю, що тут особо монет не знайдеш, я, звісно, провіряю сигнали, але знаю. У мене і шукач не такий, що по монетах. Ну таке, буду продовжувати. Може, щось буде цікаве.